Ось і знову настав час програми «Біблія продовжує говорити». Останки невідомого моряка було виявлено поруч з його тимчасовим укриттям на безлюдному острові в Атлантичному океані. Він зберіг журнал, в якому детально описував суворі випробування, що випали на його долю. Його висадила на берег острова німецька флотилія в тисяча сімсот двадцять п'ятому році за скоєний злочин. Незабаром він став висмоктувати цілющу рідину, ловлячи морських черепах тільки для того, щоб вгамувати болісну спрагу. Але, незважаючи на неймовірні фізичні страждання, найбільш сильні муки приносили йому щось інше. У своєму журналі він описував те, наскільки нестерпним було для нього всепоглинаюче почуття провини. Він з болем писав, які муки відчуває нещасний смертний, що збочив з правдивої дороги і поповнив лави засуджених. Почуття відчуження, самотності і полишеності на цьому безлюдному острові більшою мірою походило від почуття розділення з Богом. В результаті він цього просто не міг знести і помер. Людина в усі часи вела боротьбу з почуттям відчуженості від Бога з того самого часу, як Адам і Єва скуштували заборонений плід і сховалися від Господа серед дерев Едемського саду. Деякі дивні нові почуття сорому, провини і страху змусили цю першу пару сховатися від Бога, коли Він з'явився в саду і став їх кликати. Ці почуття, на жаль, знайомі кожному з нас. Яка ж головна причина відчуження між нами і Богом? Пророк Ісая дає наступну відповідь. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Ця величезна прірва, яка розділила грішну людину з Богом, утворилася не з ініціативи Творця. Не Бог віддалився від Адама і Єви, але вони сховалися від Нього.
До того, як гріх затьмарив відносини між Творцем і людиною, близькі стосунки з Богом приносили Адамові та Єві радість у прекрасному Едемському саду. Але вони повірили неправдивим запевненням диявола про те, що стануть мудрими, як боги, і розірвали зв'язок з Богом, запорукою якого було довір'я до Творця. Після вигнання з Едемського саду життя Адама і Єви стало дуже важким. Народження потомства і робота на землі супроводжувалися сльозами, кров'ю і потом. Їх близькі стосунки з Богом були розірвані, і тепер вони стали вразливими щодо невдоволених тілесних бажань, з болем переживаючи почуття відчуження від Бога, що стало результатом гріхопадіння. Апостол Павло в посланні до римлян в п'ятому розділі пише: «Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть в усіх людей через те, що всі згрішили». Кожен з нас відчуває гнітюче почуття приреченості, і всі ми бажаємо знайти безпеку і впевненість, які може дати тільки Господь. Людина часто намагається вгамувати цей внутрішній голод вживанням алкогольних напоїв, наркотиків, безладними інтимними стосунками чи нестримним бажанням накопичування матеріальних благ. Однак все це є лише симптомами нашої відчуженості від Бога. І немає іншого засобу для вирішення цієї проблеми, окрім як відчути любов Божу у своєму житті. Давид в п'ятнадцятому псалмі пише: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Ми отримаємо справжнє задоволення тільки тоді, коли налагодимо стосунки з Богом і зможемо перебувати в Його присутності. Не тільки люди страждають від самотності в результаті гріха. Бог також відчув біль після того, як Адам і Єва відвернулися від Нього. Творець переживає скорботу, коли дивиться на ті страждання, які гріх приніс людині. Бог палко бажає задовольнити наші приховані сподівання і зцілити душевні рани. Він не обмежується лише тим, що співчутливо дивиться на наслідки нашої відчуженості з ним. Бог вирішив стати мостом над прірвою, що розділяє нас з ним. В Євангелії від Івана в третьому розділі записані слова, сказані Ісусом Христом.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Бог Отець віддав свого Сина на смерть, а Христос віддав своє життя як жертву за гріх, задовільнивши тим самим вимоги закону. Його життя, смерть і воскресіння дали можливість отримати прощення і спасіння грішникам, а також продемонстрували перед всією вселенною справжній характер Христа і диявола. Христос проклав міст між людиною і Богом, і його жертва, його любов приваблює людину до Бога і дає силу в боротьбі з гріхом. Любов з'єднує прірву між грішником і Богом та дозволяє кожній людині, котра вірою приймає Христа як свого Спасителя і Господа, здобути надію на вічне життя. Ми запитали мешканців міста, що вони знають про Ісуса, ким Він був, як жив, для чого прийшов у світ.
Як сказати, Ісус Христос, Він прийшов з неба на землю від свого Бога тільки для того, щоб спасти людей.
Ну, Ісус Христос – це один із найвеличніших людей м- сучасності.
Він був ніби якби покликаний на землю, щоб зцілювати і допомагати людям, які втратили, мабуть, надію.
Приходу змінити наше життя на землі.
Что я знаю, что это наш Бог, Иисус Христос. Я молюсь ему.
Його, його розпинали перед Паскою, різали і прибивали цвяхи в нього.
Відкинь навчання ти людське, звернись до Бога Отця, і Син, якого звати Ісусом, спасіння дасть на вічне життя.
Багато він зробив для народу.
Говорять, що він був син Діви Марії і він був напівбог.
Саме Ісус подарував нам життя.
Не знаю, якщо чесно.
Ісус – це наш Бог, наше все. Це світло, це душа, це, це все те найкраще, яке тільки може бути взагалі на, на, в цьому всесвіті.
Для тих, хто дотримується такої думки або ж сумнівається, хочу запропонувати сім основних істин, які необхідно знати про Ісуса. Вони не можуть стосуватися жодної особи на землі. Перша істина. Ісус зійшов з неба на землю. З'являється логічне запитання, як довго до свого пришестя на землю існував Ісус? Відповідь ми знаходимо в словах Христа, які записані в Євангелії від Івана в восьмому розділі.
Перш ніж був Авраам, я є. Цим Ісус хотів сказати, що Він існував завжди від днів вічних. Незважаючи на те, що Христос народився від Діви Марії, Він в той же час є Богом у плоті. Дуайт Муді, відомий проповідник дев'ятнадцятого століття, одного разу сказав про втілення Спасителя наступне. Христос не міг прийти в наш світ як немовля, якого б заколисували у срібній колисці, про якого дбали б самі ангели і якого годували б з золотої ложечки. Творець неба і землі зійшов на землю і прийняв звичайне людське тіло, народився в хліві, в сім'ї бідних батьків при найпринизливіших обставинах. Ангел перед народженням Ісуса сказав Йосипові: «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ісус, Творець Вселенної, побажав прийти в наш світ для того, щоб врятувати людей від гріха і смерті. Ісус прожив безгрішне життя. У посланні до євреїв, в четвертому розділі, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш написано: Ісус, Син Божий, випробуваний в усьому подібно до нас, окрім гріха. Бог зробив щось більше, ніж просто попередив нас про те, що гріх має бути переможений. Живучи на землі, Ісус показав приклад життя, вільного від гріха, що було більш ефективним, ніж якщо б до цього просто закликали його проповіді. Диявол, ворог Христа, розкладав проти нього різні пастки, щоби ввести Ісуса в спокусу. У пустелі сатана зі всією люттю і хитрістю приступив до Христа. У Гефсиманському саду перед розп'яттям Ісуса сила спокуси досягла такої міри, що з його чола почали капати краплі крові. Але Христос встояв перед всіма спокусами диявола. Він ні в чому не згрішив і не поступився. Оскільки Ісус зазнав всі можливі спокуси і страждання, які можуть випасти на долю людини, Він прекрасно розуміє ту боротьбу, яку ведемо ми. Автор послання до євреїв в четвертому розділі пише: Він може співчувати слабостям нашим. Чому Ісусу необхідно було прожити безгрішне життя? Апостол Павло в другому посланні до Коринтян в п'ятому розділі пише: Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоби стали ми Божою правдою в нім. Ісус переміг всі спокуси, живучи безгрішно, і тому Він нас запевняє, що і ми також з Його допомогою можемо змінити наше життя і зробити його вільним від гріха. Третя істина. Ісус помер для того, щоб перемогти гріх. Цікаво, як багато людей згрішили. Відповідь ми знаходимо в посланні до римлян в третьому розділі. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. А що є заплатою за гріх? Знову на це питання відповідає апостол Павло в посланні до римлян в шостому розділі. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. І так, для чого помер Ісус? Коли Іван Хреститель побачив Ісуса, який йде до нього на Йордан хреститись, він проголосив: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ми всі згрішили і мали б успадкувати вічне небуття. Але Ісус помер замість нас, Він став гріхом за нас, Він задовольнив справедливі вимоги закону. Його смерть – це дар, дар Божий, вічне життя в Христі Ісусі. Ісус пропонує свою досконалість і свою праведність як дар любові для нас. І ця любов незбагненна для людського розуму. Завдяки Його смерті ми маємо мир з Богом. Четверта істина. Ісус воскрес з мертвих. Смерть Христа на хресті не стала останньою подією Його яскравого життя. Він не міг залишитися в могилі і водночас бути нашим Спасителем. В першому посланні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, апостол Павло пише: «Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули і ті, що в Христі упокоїлись». Пророк Мухаммед і Будда запропонували світові певні філософські ідеї. Ці ідеї надихнули мільйони людей, але ці особи позбавлені надприродньої сили і не можуть дати нове життя, оскільки вони самі все ще залишаються лежати в своїх могилах.
З огляду на те, що Ісус повстав з могили на третій день, яку обітницю Він дає нам? Відповідь ми знаходимо в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі. Христос каже: «Бо живу я, і ви будете жити». Ісус живий, тому у Нього є сила перемогти смерть. Він може звільнити нас від усіх смертних уз і запропонувати повноту вічного життя. Господь буде жити в нашому серці, якщо ми запросимо Його увійти туди. Ісус вже сьогодні бажає задовільнити наші потреби. Ось яку обітницю Він залишив своїм послідовникам. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Люди всього світу розповідають свої досвіди про те, як Ісус звільнив їх від згубних звичок і глибоких душевних ран. Один з випускників заочної біблійної школи написав наступні слова подяки. «Я був алкоголіком. Одного разу, йдучи п'яним дорогою, я побачив в канаві аркуш, на якому було запрошення стати учнем заочної біблійної школи. Я заповнив анкету та відіслав за вказаною адресою. Пройшовши біблійні курси, я отримав мої перші пізнання про Христа. Незабаром сталася велика подія в моєму житті. Я віддав своє серце Господу, і Він допоміг мені позбутися тяги до спиртного. Оскільки Христос є воскреслим Спасителем, Він може врятувати всіх, хто прийде до Нього за допомогою. П'ята істина. Ісус вознісся на небо. Перед тим, як Ісус повернувся до Отця після свого Воскресіння, Він залишив своїм послідовникам наступну обітницю. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Шоста істина стосується служіння Ісуса в небесному святилищі. Ісус постійно винаходить можливості, щоби приготувати нас до небесного царства. У посланні до євреїв написано: «Тому мусив бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним допомогти».
Ісус прийшов на світ для вблагання за гріхи людей, спасти нас від гріховного поневолення. Він помер заради нашого спасіння, щоб остаточно знищити гріх, страждання і смерть. Господь має силу знищити диявола. Ісус, як наш первосвященик, був всьому подібний до нас. І тепер Він з'являється перед лицем Отця від нашого імені як посередник. Той же Ісус, який благословляв дітей, помилував жінку, взяту в перелюбі, простив вмираючого розбійника на хресті, саме Він зараз здійснює служіння на небесах, щоби випробуваним помогти. Сьома істина. Ісус повернеться знову. Перед своїм вознесінням на небо Ісус залишив нам наступну обітницю, яку ми читали і зачитаємо знову. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Коли Ісус прийде на землю вдруге, Він звільнить нас від гріха, хвороби, нещастя і смерті, які наповнюють наш світ. Господь запрошує нас в новий світ вічного щастя і безсмертного життя. Розповідають історію одного одруження на острові Тайвань між чоловіком по імені Лонг і жінкою, ім'я якої в перекладі означає «золота квітка». Коли наречений після шлюбної церемонії відкрив фату, що прикривала обличчя нареченої, він з відразою жахнувся. Все обличчя дівчини було спотворене слідами перенесеної віспи. Після цього Лонг став уникати дружини. Вона ж зі свого боку робила все, щоб чоловік почувався щасливим. Багато працювала по господарству, сподіваючись, що врешті-решт все-таки зможе здобути прихильність чоловіка. Однак він залишався холодним і байдужим до всього, що дружина намагалася для нього зробити. Після дванадцяти років спільного життя Лонг почав втрачати зір. Лікар сказав, якщо не буде проведена пересадка рогівки ока, то він може повністю осліпнути. Операція була занадто дорогою, для того ж на неї була велика черга.
Дружина почала працювати до пізньої ночі, роблячи солом'яні капелюхи, щоби зібрати додаткові кошти. Одного разу Лонг отримав повідомлення, що у людини, яка постраждала в автокатастрофі, вилучена донорська рогівка ока, і що йому необхідно терміново прибути в лікарню. Він негайно подався туди для проведення операції. Після операції Лонг успішно одужував. Без особливого захоплення він попросив прийти дружину, щоби подякувати їй за те, що вона зробила для нього, заробивши кошти для операції. Коли вона увійшла в палату і підняла голову, у Лонга перехопило подих. Вона дивилася на нього порожніми очима. Це її рогівки пересадили йому. Приголомшений він, riдаючи, впав до її ніг. І тоді вперше за час подружнього життя він вимовив її ім'я – Золота квітка. Ісус палко бажає встановити особливі стосунки з тими, хто довгий час залишався до нього байдужим. Він хоче, щоби зрештою ми вимовили Його ім'я – Спаситель. Він пожертвував не лише свої очі, а й своє тіло. Христос всім своїм життям і смертю показав, наскільки любить нас. Велика жертва Христа нагадує міст від Бога до людини, що долає нашу байдужість і відчуженість. Чи відчули ви любов, яка перекинула міст через прірву, щоби кожен, хто забажає, міг опинитися в його обіймах? Чи готові ви відповісти своєю любов'ю на любов Христа? Чи не бажаєте ви йому сказати: Ісусе, я люблю Тебе і дякую за безмежну любов і велику жертву заради мене. Увійди в моє серце і врятуй мене просто зараз, врятуй всього і назавжди. Давайте скажемо про це Ісусові в молитві. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя. І ми просимо Тебе, дорогий Господь, прости нас за нашу байдужість, підніми нас і допоможи нам іти до Тебе, іти у своєму житті за Тобою. Допоможи нам скористатися сьогодні Твоєю жертвою і посвятити своє життя Тобі. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм своє життя вручити в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Відлітають до зірок далеких мрії заповітні і думки, і несуть серця славу без кінця вічному престолу доброти. Неможливо, Боже, передати ту любов, якою любиш ти. Вічний наш Господь, буде ми благати, ти вічною любов'ю нас наділи. Як добре є, Господи, з тобою, щастя своє ти подарував. Боже, наділи миром і любов'ю нас усіх, Господь наш, в мирі поєднай. Прошу я вас ніжно, бережіть ви серце від образ та суєти, всі свої тривоги щиро принесіть ви вічному престолу доброти. А Господь, Він чує всі молитви, допоможе завжди Він тобі. Тож в біді і в щасті тільки з ним пливіть ви човником любові й доброти. Як добре є, Господи, з тобою, щастя своє ти подарував. Боже, наділи миром і любов'ю нас усіх, Господь наш, в мирі Поєднай. Як добре є, Господи, з тобою, щастя своє ти подарував, Боже, наділи миром і любов'ю нас усіх, Господь наш, в мирі поєднай.
Дорогі друзі, живий Ісус продовжує працювати над тим, щоб ви могли бути з Ним у Царстві Небесному. Прийміть вірою Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа і здобудете надію на вічне життя.